Всіх вітаю на своєму каналі про село. Сьогодні мова буде про капусту. Покажу вам свою капусту пізню гібриди, яка вона, який має вигляд на 20 серпня. Ось тут ще покажу вам чорнобривчики разом. Це сафарі. Вже деякі перецвітають, вони такі рябенькі, гарнюні. Отак посадила трошки біля капусти. Ось це гібрид агресор. Отака головка на сьогодні, і вже вона тверденька. Це ніби й пізній, але він рахується середньопізній гібрид. Ось такий стан. Вже кожна головка тверденька. Можна споживати, але вона й буде ще довгий час до пізньої осені стояти на кореневі, якщо її не вирізати. І своєї якості вона не втрачає. Ось такі гарні головки, яка більша, це, мабуть, кілограм 3 буде, може й більше. Це трошки менше, але нам дуже велика і не треба. Посаджена для власного споживання, але її завжди нам забагато. Оце якась маленька не виросла. Оце така. Оце агресор. Гарна капуста, вже ми її садимо дуже багато років. Тут щось їй не задобрилося. Вийшла отака. Ну, це нічого. Дуже вже багато років садимо, не знаю. Ще 10 може ні, але близько того. І вона кожного року радує своїм врожаєм. Головка в неї така більш приплюснутої форми і дуже добре зберігається. Так, а ось далі в нас йде савойська, також гібрид Мадлен. І ця капуста теж зберігається дуже добре. Ось показувала я вам колись білокрилку на капусті, ще десь вона тут літає, але нічого вона нашій капусті не зробила. Ось чудові головки. Ці головки всередині треба від інших шкідників захищати. А білокрилка їй нічого особливого не зробить. Ця капуста дуже добра на голубці. Також є більші головки, є середні, але вже вся також тверденька, гарна капуста. Салат можна робити, і борщ варити, і будь-що. Зберігається вона в нас до весни. Якщо температура не дуже висока і вологість невисока, вона добренько лежить. Дуже добре. Ось такі капустини. Гібриди дуже гарно зав'язують. Мало де якийсь випад чи якийсь шулячок получиться, майже зовсім немає. Ось така савойська Мадлен гібрид. Все, гарнюні листочки.
Вся вона росла, вся-вся-вся. Дуже гарно. Підживка тут була для неї така, як і для всіх, і для кукурузи. Вон тут поруч росте кукуруза, і для кермеку там. Це якась маленька. Не дуже її тут кормили. Раз гумат калію давали. Ну і триходерму нашу любиму також давали від хвороб. І метаризіум від шкідників ґрунтових. У нас тут медведка час від часу кочує. Так, Мадлен закінчилася, савойський починається. Знову гібрид середньопізньої Центуріон. Давно ми її садили, я вже колись казала, і це знову посадили. Також вже тверда головка, але її таке цікаве якесь верхнє листя не зовсім прилягає до капусти. Ну, там всередині капуста вже тверда, а листки такі, ніби як ще вона не набралася своєї форми. Не знаю, чи вона до осені ще буде сюди підростати, чи воно так і буде. Ось такі головки. Ці більш круглішої форми, ніж отакі кругленькі, ніж агресор. От, оці три листки просто як ото прикривають ту капустину, а далі вже тверда капуста. Ось така. Все вже готова до споживання капуста. Ну, але зараз вона нам вся не треба. По потребі можна зрізати якусь, споживати, а ця хай жде осені. На закваску, на зберігання будемо вирізати. Гарна це така світла, салатовенька. Отакий гібрид Центуріон. Все тверденькі головки. Ну, вона і рахується середньопізня. Попробуємо, бо вже забула, яка вона на смак, ця Центуріон. Чи буде м'якша за агресор, чи ні, спробуємо. Агресор дуже чудовий на квашення. Ось так. Оце такий один рядочок на цьому полі, довжина десь 50 метрів, тут десь приблизно 130 капустин росте. Це для нас і забагато, але завжди садиться більше, бо думаєш, може щось не виросте, може маленьке виросте. Ну, але хватить з нас цього врожаю. І ось тут на цьому центуріоні білокрилки майже і не було. Вона сюди не долетіла. Осідала на якійсь іншій капусті. О, головки чистенькі всередині. Гарне.
Ось така капуста. Так що, кому цікаво було відео, ставте вподобайки. Сійте собі на наступний рік такі гібриди. Надіюсь, вони вас порадують. Це вже у нас перевірена ця капуста. Мадлен і Агресор роками. Кожного року гарний врожай. Дуже гарний. Ось такий огляд капусти був. Все, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.